В Україні виявили новий штам COVID-19 – Стратус. Тривога! Українці знову в небезпеці. Центр громадського здоров'я підтвердив поширення нового штаму коронавірусу під назвою Стратус вже у 7 областях країни та столиці. Наразі зафіксовано 38 випадків зараження. Але експерти попереджають, цей варіант вірусу має підвищену заразність. Штам Стратус вже виявили у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській, Чернігівській областях та самому Києві. Хоча він не викликає важкого перебігу хвороби, основні симптоми, такі як сильна охриплість та проблеми з верхніми дихальними шляхами, можуть значно ускладнити життя. Це не той випадок, коли варто панікувати, але точно час пильнувати, зазначають у ЦОЗ. Найбільше занепокоєння викликає стрімке поширення вірусу влітку. Лише за минулий тиждень кількість хворих зросла з 494 до 684 осіб. Лікарі наголошують, єдиною дієвою зброєю залишається вакцинація. Не чекайте, поки вірус знайде вас. Захистіть себе та близьких вже сьогодні, закликають фахівці. Підпишись на Мандарин.